Де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги. Слава Україні!
У мене на це 5 причин. Або чому потрібно дивитися реслінг? Чому ти повинен дивитися реслінг? Той, хто любить реслінг, рано чи пізно стикається з цим питанням. А чому я повинен це дивитися? Іноді ти його сам собі ставиш. Наприклад, коли твій улюблений реслер надовго пропадає з екранів, або вже давно немає хороших сюжетів чи визначних поєдинків. Буває так, що ти чуєш це питання зі сторони, коли намагаєшся підсадити друзів на це заморське видовище. Але сьогодні я наведу 5 головних причин, чому вам все ж таки варто дивитися реслінг. Реслінг єдиний у своєму роді, де ж іще ви знайдете театр, кіно, спорт, круту музику і море емоцій в одному продукті. Незважаючи на те, що реслінг дійсно єдиний у своєму роді, він при цьому ще й дуже багатогранний. У Сполучених Штатах це шоу, у Мексиці це буквально релігія, а в Японії справжнісінький спорт. В Україні реслінг зараз активно розвивається і, можливо, у майбутньому посяде своє місце серед популярних видів розваг. Метою для усіх реслерів є американська WWE, одна з найпопулярніших федерацій реслінгу у світі, і вона теж має різні грані. І завдяки цьому вона привертає до себе увагу найрізноманітнішої аудиторії з різних прошарків суспільства, тому що кожен може знайти щось для себе. В Японії глядачі наче в театрі аплодують реслерам після кожного важливого дійства. А мексиканці, наприклад, обожнюють своїх кумирів зі світу луча лібре та вважають їх, ну хіба що не богами чи супергероями. Реслінг – це божевільний момент. Реслери не шкодують себе. Вони роблять усе, що можуть, і навіть більше задля нашої розваги. Є навіть окремі хардкорні федерації, де реслери виробляють таке, що складно уявити. Вони взагалі себе не шкодують, але на великі екрани вони потрапляють дуже рідко. Реслінг – це чудові сюжети. Іноді букери або особисто сам Вінс Макмен закручують такі сюжети, що сценаристи голлівудських блокбастерів можуть тільки позаздрити. Скеля проти Остін, Шон Майклс проти Брета Харта, війна по понеділку. Останнє, що можна пригадати, це літо панка у 2011. Реслінг невід'ємно пов'язаний із реальним життям. Не все у реслінгу зав'язано на сюжетах та шоу. Іноді трапляються і персональні конфлікти, закулісні сутички та інші різного роду несподіванки. Наприклад, знаменита монреальська підстава, коли Вінс Макмен підлим способом позбавив Брета Харта світового чемпіонства на його батьківщині.
Що, звісно, не задовольнило легендарного Хітмена. Після матчу в готелі відбувся конфлікт між учасниками цього поєдинку Бретом Хартом та Шоном Майклзом, що навіть дійшов до фізичної бійки. Реслінг — це можливість вірити. Згадаємо перше світове чемпіонство Джефа Харді, перемога Деніела Брайана над Джоном Сіною, зрада Хогана, літо Панка та багато інших визначних моментів з історії реслінгу. Реслінг дарує нам емоції, віру в краще. Він дарує нам почуття. Ті самі почуття, коли хороший сюжет змушує замовкнути і просто не вірити своїм очам. Ті самі почуття, коли чудовий матч змушує підвестися зі стільця від такого видовища і просто піти в бік моря, задумливо спостерігати за заходом сонця. Америка, Мексика та Японія дуже далеко, а український реслінг близько. Тому ось вам 5 причин дивитися реслінг і головне — підтримувати український реслінг. Українська реслінг-арена проводить реслінг-шоу в Україні навіть зараз під час війни. І саме час підтримати українське.
Є своя думка з цієї теми, тому матчі, які я тут назвав провальними, ви можете вважати цілком нормальними. Також не забувайте про те, що в цьому списку ми згадали лише кілька дрім-матчів, які обернулися провалом, а ви можете запропонувати свої варіанти поєдинків, які підпадають під цей опис у коментарях. На цьому все. До побачення!